Важкі часи диявол має хитру зброю – страх, постійне напруження, невідомість і похмурість майбутнього, бажання не страждати. Це норма для таких ситуацій, не може людина не мати емоцій. Та дьявол спотворює цей стан, супроводжуючи страх знеціненням особи. Страх стає постійним, з'являється відчуття непотрібності, невпевненості або, навпаки, небажання самозбереження, агресивність. Головне в цьому втрата контролю і віри. Як відбулося з Петром на озері. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Як схоже, відчувати страх нормально, бути стиснутий жахом нормально. Та є той, хто здатний взяти мене за руку, підвести на рівні ноги і сказати: «Не бійся, я поряд». Його потуги достатньо, аби вивести з найстрашнішої темряви, з найбільшого страху мене, тебе, весь народ. Звісно, диявол і далі буде намагатись лякати, доводити до паніки, нашіптувати, що ти нікому не потрібен. Та врешті, якщо спиратися на руку Христа, всі надії диявола будуть марні. І тоді і я, і ти, і весь наш народ повстане безстрашно. А хто над страхом, той вже переміг.